Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Тут показують: с дьяволом покончить. Ага, судьба меняется. Хорошо. Ай, дивіться, у мене така проблема. Знову наболівше, правда, немає з ким поділитися. Це не тільки у мене, це взагалі у нас тут Херсонська область, якби як окреме государство, знаєте. Дочекалася я особисто, дочекалася, коли мені нададуть допомогу шифер, щоб накрити кришу. А погрузити нема кому. Машину треба наймати, людей треба наймати, щоб завести, щоб мені погрузили, привезли той шифер. У мене запитання, цікаво, у нас є хоч якась організація в Білозерці, в Білозерському районі, щоб допомогли людям? Я не мобільна, я зараз не ходжу. І я б не вирішила, навіть якщо б я ходила. Ну, сама б я не вирішила цю проблему. Ми тут періодично під обстрілами. Треба їхати десь получать, наймати, платити гроші туди і сюди, і платити людям, щоб перевезли. Чому не робиться це, як в Херсоні? Вроді Херсонська область. В Херсоні є організація, яка постійно моніторить, де були вибухи, де були вибиті вікна, приїжджають, закручують ті вікна, закривають, щоб у людей не відкриті були, не були вони на вулиці, на белебені. Не залишають людей в такому стані. У нас це треба мати якісь кошти, щоб тобі приїхали, щоб потім накрили тим брезентом, заплатити туди-сюди. І я вважаю, що це, ви знаєте, в мене немає слів просто. Ну ми ж тут не в отдельному государстві, правда? Не в окремому. А виходу я не бачу. Ну, правда, це вже рік назад їздила тоді за OSB, получала, щоб вікна закрити. Зараз знову треба наймати людей, наймати транспорт, щоб привезти це все. Невже не можна зробити це доставку на дом?
От ви знаєте, що адресати, які потребують допомогу, передзвонили, домовились, щоб вони були вдома, привезли і вигрузили. Не вигружать там в комунхозі по 10 разів перегружать. Получається, знаєте як, от, час на вітер, гроші на вітер, яких і так недостатньо, і так не вистачає. От я не знаю, напишіть свої коменти. Я не знаю, чому це у нас так не організовано, нічого не зроблено нормально. Чому це робиться? Гуманітарку привозять на дом. Розподілили, зробили. Гуманітарку, я маю на увазі їжу. Допомога, дякую велике, що так організували добре. А з гуманітаркою по строительным матеріалам, ну це прям, правда, гаплик якийсь. Все, буду о наболевшем розповіла, тому що слив енергії йде зовсім в іншому напрямку. Не можу сконцентруватись, не можу знайти людей, які б мені це якось погрузили, получили за мене і привезли. Понимаєте? Привезли, то знайшла, а тепер погрузити нема кому. Добре. Поїхали. Це правда, що орки втекли на 30 кілометрів від Дніпра вглиб на лівобережці, там, де була пожежа в Цюрупинському лісі. Там їхні позиції погоріли. І вони самі казали, що типа на 30 кілометрів відступили. Це правда? Ну, дивіться, от їм по новій вертатися сюди, да? От по новій все робити, обнулятися, переміщатися на ті самі місця, в яких вони були, немає сил, немає енергії, тому що їх обстрілюють. Вони тут показують, як на відкритій місцевості не захищені. І що? Ну, вони от їхали, да. Показують, що вони від'їхали. Вичікують. А що вичікують? Ну, чекають, коли будуть жертвами. Угу. Тяжко дуже. Людям тяжко туди, де вони перемістилися. І що?
Ну, проясниться ситуація, що їм треба уходити. Угу. Ага. Та й договариватися з ними от немає смысла. А хто з ними буде? Вони хочуть договариватися, да? Ну, вони ждуть. Давно в такому стані оборони. Вони не наступательне, да, движення, а у них оборона йде. І на майбутнє. Ага. Що це означає? Ну, майбутнє їхнє заблокировано. Угу. Чим заблокировано? Ай, що доля поміняється, це обман. Ну, це вони зараз розуміють уже, да? Та бояться вони, бояться смерті. Ну, так конкретно. Бояться дьявола. Обстрілів бояться. Угу. Ну, вони не знають, що далі. Тут луна, тут така ситуація, що їм складно розібратись. Ну і добре. Нехай уходять. Уйдуть? Уйдуть? Ну, поки в обороні стоять. Від нових якихось телодвижений вони стоять в обороні. Тут поки уходять. Куди? А, одиночки. От, знаєте, одиницями. Тут немає масового уходу, тут тікають. Періодично свалюють, тому що угу, розуміють, що вони тут між двох огней. Ну, как бы не хочеться воювати і треба сваливати. Ну, тут одиниці, тут немає такого масового поки потока, а деякі очікують, що ситуація знову ж таки проясниться. І що? Ух ти. Змін чекають, удобного момента. Удобного. От як тільки підфартить і сразу будуть сваливати. Угу. Да. Зразу будуть свалювати. Добре.
А оце по нам стріляють із Збур'ївки чи з островів? Ну, тут набережна, ну, тут, то есть Білозерка, Кизомис, там, ні, Кизомис я не буду дивитися. Дніпровське, Білозерка, Учхоз, Камишани. По нам стріляють із Збур'ївки. По нам стріляють із Збур'ївки. Ні, тут якийсь обман іде. Ага, тут не вони тут. Що це означає? Вводять в ілюзії. Ні-ні-ні, це не Збур'ївка. А з островів, да? Остров. Угу. Обмежені, да? Тут показують по новой на остров заходить, да? Вони, це ж вони, виходить, в обмеженні. І чи вичікують. Ну, вони на острові ж, да? На острові. На острові вони закончилися. На островах. А Цюрупинск? Тут Цюрупинск. Ну, там Цюрупинск, кажуть, вони давно, давно, це длительна історія. І періодично вони там. Якщо стріляють, то це так, періодично. Угу. Там їм не дають звідти стріляти, тобто їм пресікається все. А вони там добре, якось по-другому, може, якесь друге село, то ж там же ж за водою є села. А вони в якомусь посілки чи в лісках? Посілки? Мгм. Ага. Вони наїздами. Вони от так приїхали, уїхали. Приїхали, уїхали. Отстрілялися і ушли. І що? Тут у них вибір якийсь. Тут конкретно, щоб десь хтось стояв в нашому напрямку, я не бачу. А стаціонарно десь є? Стаціонарно десь є вони в одній точці? Наблюдають постійно, да? Угу.
Ага. Наблюдатели, оці спостерігачі, хто там наблюдає, вони в стабільності. Ну, то есть в якійсь місцевості, там, де живуть люди. І нового етапу хочуть, як раніше, але не виходить. Угу. Знову, от іде пара карт, які йдуть постійно. Проясниться ситуація, що будуть обнулятися. Або работать по дураку. Як по дураку? Як? Ага. Так в ілюзії вводить будуть. Понимаєте, вони багато розповідають для того, щоб ввести в оману наших військових. Вони розповідають там місцевим, що якщо вони там на зв'язку, щоб вони це розказали, що вони типа от там-то, там-то знаходяться. На самом деле вони в другому місці. І тут угу, в оборонці стоять. Вони обороняють, відсікають якийсь комсостав тут, командири, да? Вони таким чином как бы создають собі оборону. Тобто, щоб туди не потикались, не їхали, не йшли. Тут ідуть обмани. Обманні маніпуляції, шанси їм хочеться. Угу. Розгулятися. І дуже давно. А не виходить, тому що річка не дає. От вони перебувають в луні і не знають, як це поміняти цю ситуацію. Нічого не виходить у них. Окей. На Кінбурнській косі. З Кінбурнської коси вони там лупашать і по Станіславу. Станіславу достається, Кизомису, нашим прибережним селам. На Кінбурнській косі. Коли деокупація буде? Коли? Мгм. Ну, зараз працюють, тільки, знаєте, не таким, не штурмовим способом, а поки обороняються. Прорив. Ага. Прорив, кажуть, це ілюзія. Тобто тут ідуть не штурмом, да? Не так, як в війні раніше. Я ж казала вже скільки раз, що тут війна Особливо в нашому напрямку, вона зовсім інша, не така, як там, допустим, там Донецька область, там Харківське направлення, там штурми йдуть, там друга історія зовсім. Тут йдуть артобстріли. Ну, артобстріли, там авіаобстріли, ну, снаряди літають. І що? Угу. Судьба буде мінятися в удобный момент, знову ж таки. Будуть переміни, але трохи довше. Ще время надо. Сильно затягнулося, звісно, і тут виходить, що спостерігають за цим, і зараз перерва. Перед переменами. Знаєте, як ото накопичення сил, накопичення енергії. Потім будуть зміни. От робити ривок якийсь енергетичний такий, енергійний, не так правильно, неправильно сказала. Тут важко, тобто наступ якийсь, ривок такий, нападать на той полуостров чи остров, ну, немає, Кінбурнська коса — це коса, коротше, це ж не остров. Немає сенсу, кажуть, нересурсно. І тому очікують. Угу. Тут іде очікування з одної сторони, вже як і раніше, очікування, що щось будуть зміни якісь происходить как бы самі по собі. Тут напланировали определенні действия і работають в цьому напрямку. А з другої сторони обмежені. Обмежені чи? Ну, обмежені тупікової ситуації, обмежені водою. От, і обмежені. Угу. Ну тут йдуть тайні, тайні якісь договора. Таємні. З якої сторони? З нашої чи со сторони Кацапів? З нашої сторони. Ага. Ну, тут ідуть з нашої сторони, як закончить цю історію, що вони нас обстрілюють. Як закончить? Работають над цим. Не як, вернее, ну, от що закончиться 100% воєнним способом, обстрілами. Угу.
Щоб їм не було чим відстрілюватися, щоб сопротивлятися не було бажання. Работають над цим. А як це буде зроблено? А як буде відбуватися? Ну, я вже тут частково показала. Давайте не так. Довго ще чекати, коли звільняться, Кінбурнська коса звільниться? Довго? Заблоковано. Їх тут заблокують обстрілами. Проясниться ситуація, проявиться ситуація. Угу. Що тут треба очікувати. Тут особо вибору такого немає, знаєте. Стріляти і вичікувати, коли вони там закончаться. Угу. Прорив. Обороняється від прорива, ніхто не буде там наскоком так, нахрапом лізти, щоб людей не губити. З нашої сторони, я маю на увазі. Добре. А дозволять нам американці та німці стріляти далекобійними снарядами, там, ракетами вглиб Росії? Дозволять? Дозволять? Знімуть обмеження. Вони розтягують цю всю історію, тобто тут балакають, ідуть дискусії, ідуть перетягування, не перетягування, а розжовування, от якщо що, там ми тут вдруг нічого не вийде, ми тут постраждаємо, і це тяжко, і багато потерь, і да, вичікують, вичікують. А чого вони вичікують? Угу. Ну, тут буде вибор перед вибором. Тобто нам чекати треба. Вони ще не созріли. Понимаєте? От, ну, як оце на цьому дереві, типа, созрівають плоди, да, вони ще не созріли. Для того, щоб вибирати оцей путь, щоб прорив зробити, швидкий такий, знаєте, кардинальний, і що? Ну, блокують. Хтось хоче, хтось не хоче. Блокують проявляти силу. Блокують, не хочуть, обороняються, вигадують якісь причини, що от, ну, зараз не стоїть. Буде новий етап победы. Угу.
Відсікають. Быстрый, ага, швидкий такий. Швидке рішення, швидкі зміни вони категорично відсікають. Угу. Кажуть, треба ще подумати, щоб не разрушали там. Ото. Ну, бояться разрушения. Угу. Капець просто. Якийсь. Те, що у нас розрушають, вони не бояться. А самі бояться, щоб Росію не розрушили. До речі, англічани, Англія нам дозволила стріляти Storm Shadow на дальній відстані по Росії. Це правда? Угу. Три країни якісь дозволяють. А що це? Ну, щоб захищати, можна було захищати свої гідроелектростанції там і все оце, свою стабільність, щоб могли ми захищатися. Ну да, і по правосуддю, що? Ну і набрали силу по миру. Ух ти, клас. Бачите, частково. Одні ще думають в роздум'ях, а інші нам дозволяють. Добре. На сьогодні все. Вибачте за сумбурний такий вступ. Наболіло. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте запитання, щоб в мене був стимул, що ви мене дивитеся, щоб була тема. Пишіть. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Пока-пока.